Добрий день, розкажу вам за ці альфа-поінти. Розкажу то, що ні один блогер не розкаже, бо не все там так добре. Не все там так добре, розумієте? От. І то, що там вони розказують, що там по сто доларів в день, там заробляємо кожен день, крутіть поінти. Слухайте, це все казки. Ні, реально, якщо ви крутили поінти з першого дня і крутите них по максимуму, нормально, ви щось теж заробляєте, згідний. Але, наприклад, в мене є маленький, маленький, буквально маленький, то, що я не доробив там в перші дні, і мені два-три бала не вистачає, да? І, блін, я ніфіга ще не заробив з того Binance Alpha Points. Я вам серйозно кажу, цього ні один блогер не розкаже. Да? А знаєте, чому не заробив? От дивіться, було сьогодні I D O. На I D O сьогодні треба було мати сімдесят п'ять балів. Воно буде і завтра, але завтра я вже впевнений, що цей поріг буде ще більший. Воно буде через тиждень, я впевнений, що цей поріг буде ще більший, да? Але воно було сьогодні, треба було мати сімдесят п'ять балів, а в мене було сімдесят три. В результаті я в I D O участі не взяв, я нічого не заробив, да? Потім після I D O Binance роздав дроп. На дроп треба було вісімдесят альфа-поінтів, ну а в мене було сімдесят три. Знову мені нічого не насипали. Блін! <laughs> Да. Вчора та сама ситуація. Е, вчора чи коли там була та сама ситуація, Binance щось там роздавав, але треба було шістдесят п'ять, а в мене було шістдесят. Ой, слухайте. І ще один раз там Binance щось роздавав. Е, треба було сорок п'ять, а в мене було сорок. Отака ситуація. Загалом, якби я допрацював в перший день, або трошечки більше постарався в наступні дні, як мінімум доларів триста з Binance я заробив би. Як мінімум, да? За оці всі роздачі, що Binance роздавав. Але я трошки не допрацював, мені кілька балів не вистачало, і в результаті я не заробив ніфіга. Отакі розклади, отакі розклади. І знаєте що? І чого я це взагалі розказую? Не тому, що я там дурачок, чи я там ще хтось, ще хтось, ще хтось, неважно, да? От просто хочеться з цим поділитися, бо, розумієте, ця ситуація, вона ж прийшла до мене не просто так. І вона прийшла до мене не для того, щоб мені залишитись, а для того, щоб я з іншими поділився. От я реально, я ділюся. Якщо я десь недозаробляю, втрачаю, то я ділюся. Якщо я заробляю, то я ділюся. Там, де я рухаюся, то я ділюся. Ну, такі я вже є сам по собі. Бо просто багато блогерів розказують, що ой, там, типа, успішний успіх, туди-сюди, можна заробляти. Да можна заробляти, розумієте, можна, да є гроші в крипті. Але от дуже часто, ну як, не дуже часто, наприклад, в мене часто, буває так, що ти щось трошки не доробив, да? Ти трошки не доробив, не доробив, не доробив, не доробив. І так воно все якось, блін, ну якось так... <laughs> В общем, якось від одного так воно не йде вже все, понімаєте? І таке буває. І таке реально буває. А ви прикиньте, скільки ж це багато людей, да?
Це десь вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, в кого отак, як в мене. Розумієте? Але я не знаю, чи хтось з них розкаже. От напишіть в коментарях, яка у вас ситуація з Binance Alpha. Що ви там заробили, не заробили? Якщо заробили, то яким чином? Що вам насипало, на яку суму? Якщо не заробили, то теж яким чином? Скільки вам там багато не вистачало, небагато? Як бачите, мені зовсім трішечки не вистачало, зовсім трішечки, да? Але я все одно хочу цим поділитися. Ну, ви можете думати, звісно, що я чудак, що зі мною щось не то, і, як говориться, виключити відео і все. Ну, типа, нащо дивитись такого, який там, грубо кажучи, нічого не заробляє, да? Ну, але це я в моменті, що не заробив, да? А так загалом я чисто з ринку з двадцять другого року живу і, як говориться, в крипті гроші є. В крипті гроші є однозначно, просто є моменти, да, в яких ти, ну, ну не заробляєш ти в них. От здається, всі там заробляють, отак як зараз тим Binance, да, а я вже декілька разів просто пролетів, бо трошки не допрацював. Трошки з самого початку, як говориться, не повірив, не зробив крок вперед. Да? От воно завжди так тяжко зробити перший крок, зробити крок вперед. Ну воно так, ну воно так якось, якось так людина влаштована. І я от нього вчасно не зробив, і я зараз не дозаробив. Так що, я думаю, блогери вам цього не розкажуть. Вони розкажуть, як крутити альфа-поінти і тому проче. Я теж, до речі, можу розказати доступною мовою, як крутити альфа-поінти. Якщо треба таке відео, теж пишіть в коментарях, я розкажу. Тому що я не здаюсь, я буду далі крутити ті альфа-поінти. Але навіть якщо я них буду крутити далі, і якщо я них, наприклад, весь травень буду крутити, да, е, і я ні разу не попаду під ці дропи, бо я них так і не дожену, я все одно про це розкажу у відео, бо треба розказувати так, як воно є, а не тільки про успішний успіх, який ми круті, що вау, там туди-сюди. Розумієте, да? Ну, я не знаю загалом, чи хтось розуміє мене, що я оце розказую, бо... Бо як, ін-, як інший дехто сказав би, це ж взагалі стидно таке відео в інтернет виставляти, але я рахую, що люди мають знати, люди мають знати правду. Що, по-перше, не все так і райдужно, як розказують блогери. І далеко не кожен там оці сотні доларів забирає з того Binance і тому прочє, розумієте? Но в той же час люди мають розуміти чітко, що вони спалять гроші на комісію. Тобто от я буду далі продовжувати набивати ті альфа-поінти, я розумію, що я гроші за комісію так чи інакше спалю, да? Чи я щось отримаю за них, чи ні, я не знаю. Ну, це крипта, тут, <laughs> тут ніде, як говориться, впевненості якоїсь такої нема, це взагалі крипта. Хто хоче впевненість, то якщо ви, особливо якщо ви новачок і ви хочете впевненості в крипті, то тут її немає. Хто розказує, що є впевненість в крипті, фігня, брешуть, щось не договорюють. Понімаєте? Ну, не факт, що брешуть, просто щось не договорюють. Отак. От. Да, є способи, якими можна заробляти, наприклад, там, от чого я взагалі набиваю ті альфа-поінти, да, тому що за них там може, може Binance насипати дроп, може дати можливість брати участь в ай ді о, а ай ді о це ще це покупка монети на ранній стадії. Коли є покупка монети на ранній стадії, відповідно, рання стадія приносить ікси, розумієте? От. В той же час є люди, які в ті ж монети на ранній стадії заходили два-три роки тому. Да? І я зараз так само, в мене є Спільнота, з якою я рухаюся, де я заходжу в монети на ранній стадії. Якщо ви хочете заходити в монети на ранній стадії, то можете мені написати, я вам підскажу, як я це роблю, скину матеріали, які вас цікавлять, зідзвонимось, поговоримо, да? От, розумієте? Але це не буде так, що ви сьогодні зайшли, через місяць лістінг і через місяць ви продали там в десять іксів. Ні, це буде так, що ви сьогодні зайшли, через рік лістінг, а через рік вже продали, розумієте? Отак це буде. От. Але знову ж таки, я це кажу, це багатьом не сподобається. Але я це про що? Я це про те, що, наприклад, я там заробляю, да? Я про це говорю. Я про те, що якщо я на Binance цьому в даний момент там кілька штук не заробив, ну не заробив, то й не заробив. Слухайте, але я про це теж говорю, бо воно до мене прийшло, понімаєте, да? І я ж кажу, ну я сумніваюся, що про це хтось розкаже, хоча таких людей реально вісімдесят-дев'яносто відсотків, хто буде оцей Alpha Points доганяти, доганяти. А Binance, в Binance, в Binance геніальні маркетологи. Знаєте чому? Тому що вони ж дивляться, ага, чим більше люди торгують туди-сюди, е- чим більше люди торгують, тим на більше піднімати ставку. Ну і самі заробляють на комісіях, розумієте, десять відсотків дають заробити щось з дропів, з активностей туди-сюди, а самі з ста відсотків людей заробляють на комісіях. Це ж взагалі геніально. Ну, Binance-маркетологи це просто, це просто супер, це просто суперсильні маркетологи. Так що так не видно, да? Не видно, коли геть лягаю. Так що такі справи, гуляємо, насолоджуємося. Да? Весна, красота. Ділюся тим, тим, як воно є насправді, бо, розумієте, гроші в крипті є, і них заробляти можна. Але якщо десь не заробили, ну не розстраюйтеся. Просто пойміть, що кожне рішення в крипті це є ваше рішення. А воно ще коли записують ці відео там про успішний успіх, туди-сюди, воно ще ж на голову давить, понімаєте? Типа, ой, да вони там, да я тут, да я сьо. Слухайте, я вже ж теж не перший рік в крипті, да? Ну, гроші є, але ну не все так солодко, як вони розказують у відео. Просто людей, які по-справжньому розказують у відео, от таких як я, вони є, звичайно, люди, да? Але вони нафіг нікому не цікаві. Ну, тобто це відео там, не знаю, ну що воно там набере? Ну, кілька переглядів набере. Але я записую не для переглядів, я записую для того, що кому треба, тому воно попадеться, розумієте? От. І та людина, скоріш за все, в майбутньому буде далі заробляти. Ну, звісно, якщо буде правильно приймати рішення. І все в неї буде хорошо, в тої людини, да? Але, блін, я вам кажу, не все так солодко, як записують ті блогери. Просто про таке, як я розказую, мало хто розказує. Так що... Ой, так що що вам сказати? Я на зв'язку, як зв'язатися зі мною, контакти будуть в описі під відео. Я продовжую далі купляти монети на ранній стадії і на рівні з фондами, да? І я знаю, що це нормально, що це надійно. От. Звичайно, що я продовжую Binance по Alpha Point теж набивати, тому що це гроші в моменті тут і зараз. Ну, але я ж кажу, не все там так просто, як дехто розказує. Отакі розклади на зв'язку. В кого є бажання, можете підписуватись на мій телеграм-канал, там більше інформації. Хто хоче зі мною зідзвонитися або написати мені, Посилання, як це зробити, буде в описі під відео. Пишіть корисно, не корисно, я не знаю, поставте хоч там лайк, дізлайк, як вам взагалі, бо я щось теж таке наговорив від балди. Ну але знову ж таки, я говорю так, як воно в мене є. Розумієте? Отакі розклади.